Вітаю вас, мої любі дослідники! Сьогодні ми з вами навчимося нового фокусу. Це рухати наші зубочистки. Для цього нам потрібно тарілочка з водичкою, цукор, зубочистки і будь-який засіб для миття посуду. Для початку беремо наші зубочистки і викладаємо їх в тарілочці з водичкою. Ось таким чином мають бути, як сонечко стояти, з промінчиками. Тепер в серединку ми беремо шматочок цукру і ставимо в серединку. Спостерігаємо, що ж відбувається. Всі-всі зубочистки припливають до цукру, так? Певно, люблять солоденьке. Тепер за допомогою чайної ложечки ми забираємо наш цукор. І капаємо засіб для миття посуду. Що сталося? Всі зубочистки розбіглися, втекли, одна тільки залишилася. Та вона запуталася. Друзі, як ви думаєте, чому зубочистки рухалися в центр до цукру? Цукор, усмоктуючи воду, створював рух, що переміщував зубочистки до центру посудини. А як ви думаєте, чому мийний засіб заставив розбігтися зубочистки? Тому що мийний засіб, розтікаючись, захоплював із собою й частинки водички, і вони змушували зубочистки розбігатися. Дітки, вам сподобався наш фокус? Ну що ж, тоді я вам на сьогодні кажу до побачення і до нових зустрічей!